Ризикували життям заради крутих фото. На станції Дніпробуд-два з електропотяга зняли дітей, які могли загинути. Охоронці "Укрзалізниці" помітили двох підлітків, які їхали на даху вантажного вагона. Їх швидко зупинили та викликали працівників ювенальної поліції. Останні зв'язалися з батьками та провели профілактичну бесіду. Як з'ясувалося, неповнолітні порушники віком дванадцяти та тринадцяти років. На батьків хлопців тепер чекає штраф за неналежний нагляд за дітьми.
Після встановлення вказаних неповнолітніх осіб було викликано їх батьків, було зібрано весь матеріал та відносно батьків складені адміністративні матеріали за статтею сто вісімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вказані адміністративні матеріали направлені до Хортицького районного суду міста Запоріжжя для розгляду та прийняття рішення. З метою недопущення подібних ситуацій внесені коригування в маршрути патрулювання та наближені наряди до місця можливого катання неповнолітніх на електропотягах.
З початком літніх канікул в Запоріжжі побільшало небезпечних розваг. Поліцейські застерігають, контактна мережа над потягами смертельно небезпечна. Вона під напругою понад двадцять сім тисяч вольт і може вбити навіть без дотику. Варто лише підійти ближче, ніж на два метри.
Прошу кожного із батьків звертати увагу на досуг своїх дітей, особливо в літній період часу, не допускати їх до небезпечних занять, таких як катання на електропотягах або купання на водойомах без супроводу дорослих. Бережіть своїх дітей.